За що? Не знаю. Називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись. Мої там сльози пролились, найперші сльози. І я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають. Не називай її раєм, тії хатиночки у гаї. Над чистим ставом край села мене там мати повела. І, повиваючи, співала свою нудьгу, переливала в свою дитину. У тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, і ніколи і помолитись не дадуть. Та матір, добрую мою ще молодою в могилу, нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм оголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли, чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такії, Боже, наш діла ми творимо у вашім раї на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм, з братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще? Ні, не знаю. А так, здається, сам єси, а може, й сам на небесі смієшся, батечку, над нами, а може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он за гаю виглядає ставок. Неначе полотно, а верби ген понад ставом тихенько собі купають зелені віти. Справді рай. Та подивися та й спитай, що там твориться у тім раї. Звичайно, радість та хвала тобі, єдиному святому, за праведні твої діла. Отим бо й ба, хвали нікому, а тільки сльози та хула-хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже й люди прокляли.